Всім привіт! Сьогодні я розкажу про себе в Roblox. Це відео не буде таке довго, я просто розкажу про себе в Roblox. Ну, давайте я розкажу. Зразу, мій нік EdwardAlf. Аватар у мене отакий. Зараз загрузиться. Ну, аватар же ж може мінятися у мене. І то, мій аватар, він повністю безплатний, бо в мене, бачите, нуль робуксів. У мене багато різних крутих костюмів, і вони всі безплатні. Зараз можу показати. М, Бистренько про себе. М, Оце я давно получав. Це давно було. В магазині бувають тут якісь безплатні вещи дають колись. Угу. Ладно, тут все таке воно, а от аксесуари, воно найбільше мене аксесуарів. Ось де, вони все безплатне, ці аксесуари. І то це все я получав в е, режимах. Ось де. На якісь аксесуари вже не можна отримати. Такі. Такі. Таке. У мене ще є, звісно, одежка, ну і не так багато одежки. Ну, її можна і... Коротше, я так то розказав більшу частину. Що тут у мене? Кстати, можна ще сюди до мого скіна додати отак. Як думаєте, нормально? Чи лишнє? Якщо без цього, то отак. Хоча, ну, кажется, так вже буде краще. Ну да, вроде даже так буде краще. Так, я думаю, даже краще. Ну, тепер давайте я вам розкажу, як мене добавити друзі, бо хтось... Ми там нажимаємо на сюди ж на кружечок там був. Ми пишемо сюди. EdwardAlf. Ось де. Але хтось може написати не Едвард Алф, а Едвар, як мій канал називається. Ну, я не можу зробити іменно отакий нік. Просто Roblox не розрішає. Я лише отакий можу зробити. Ну, ось, ви отакий пишете EdwardAlf, і у вас попадається ось де. Я. А якщо ви напишете Едвард, то ви мене ще не знайдете, там буде ціла куча ігроків. А, і то ще нема.
Що? Зараз. Ед. Я не понял. А хто це похожий на мій создав? Похоже, мене вже трохи копірують. Хм, Понятненько. Уже трохи мої нікнейм копірують. Кстати, я ще можу розказати історію свого ніка, як я його придумав. І воно я його сам придумав. Хм. Ну, історія мого ніка. Давайте я розкажу вам історію мого ніка. Я придумав то, що мене звати Едвард Алферов, і чисто Едвард, типа Едвард я вирішив, а Алф це Алферов. Типа Алф хай буде скорочено, то що Алферов це якщо по-англійськи, то воно буде велике слово. Ось невеликий такий нормальний нік вийшов у мене. Ну, давайте тепер розкажу, які я найбільш, найчастіше граю режими. От, оце я там грав, я там уже все получив, кроме одного аксесуара, він там мега-мега рідкий. Це треба з ігроком, який його є чити. Тому що якщо проходити так рейди, то це навіть за день можеш на не вибити. А читер їх швидко пройде. Ну, оце, кстати, прикольний режим, прикольно, я так скажу. Тут чисто фрукти з блокс фрукта. Ну, вони, конечно, відрізняються скілами, ну, тут є й другі фрукти. Вони мега хороші, мені дуже нравляться. Реально, плейс хороший. Мені не нравится. Ну, конечно, там не похожі в точь-точь скіли, але, ну, більш примерно нормально. Вони там фрукти, фрукти там дуже легко получати. Е, реально, їх там легко получати. Я можу даже розказати быстро. Ну, найчастіше, прям найчастіше граю це Blox Fruit. Я даже можу лише знімати про Roblox це Blox Fruit і грати і все. Тому що Blox Fruit це дуже-дуже популярний режим. Я не знаю, чи це на першому місці, чи на другому місці. Ну, онлайн трохи упав уже, бо коли тільки вийшла обнова, там був по, по мільйону онлайн, навіть по два мільйона.
Коли, бо цю обнову дуже довго ждали. І ще таке є Please Donate. Я ще нове відео про Roblox зніму, це про Please Donate. Як отримати безплатні Roblox Please Donate. Бо бага... бо ігроки якісь, вони то заходять Please Donate, але не знають, як там отримати Roblox, то що вони не можуть поставити, типу, щоб їх не донатили. Але це там ще не тільки ось ці нюанси, там ще багато нюансів. Ну, про це я розкажу вже в другому відео. Ну, я так то думаю, на цьому буду вже закінчувати. На цьому, ну, я думаю, все. І всім пока. І не забувайте підписуватися і ставити лайки. І напишіть якийсь коментар, як там вам відео, чи понравилось, чи не понравилося вам воно. І напишіть, як вам, м, які мені найбільше грати там плейси, про що знімати відео в Roblox. Усім пока.